Вітаю в ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Мене звати Дар'я Рубан. Традиційно розпочинаємо випуск з новин фронту. Росіяни обстріляли Торецьк, що на Донеччині, внаслідок чого вісім загиблих, четверо поранених. Серед них троє дітей, повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. За його словами, окупанти поцілили у зупинку громадського транспорту, де на той момент скупчувались люди. А ось оперативне командування підтвердило інформацію про знищення нашими армійцями у Чорнобаївці одного з пунктів управління Чорноморського флоту Р Ф. Дані про втрати ворога уточнюються.
Збереження загрози ракетних ударів та у деяких районах артилерійських обстрілів свідчать про те, що ворог не здається, хоч і втрачає стійкість, що має зброю, щоб нею брязкати і нищити все українське. Не допомагайте ворогу орієнтуватися в наших силах та засобах оборони. Не сповіщайте, де знаходяться об'єкти критичної інфраструктури. Бережіть себе та близьких, а сили оборони бережуть Україну.
Щодня по тридцять жертв і майже тисяча за місяць. Саме стількох людей обдурив двадцятип'ятирічний білоцерківець. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив очільник Нацполіції Київщини Андрій Нєбитов. Під виглядом фінансової допомоги молодик разом з поплічницею обкрадав українців. Останньою жертвою аферистів стала тридцятидев'ятирічна жінка, з картки якої вони зняли двадцять тисяч гривень. Потерпіла перейшла за фейковим посиланням, повідомила свої банківські дані й злодії до останньої копійки обчистили її рахунки. За словами Нєбитова, такого роду шахрайства стали доволі поширеними, тож правоохоронці закликають перевіряти посилання, за якими ви переходите, та не надавати персональні дані сумнівним сайтам.
Знімали кошти з чужих карток. Був створений телеграм-бот, в якому є учасники, які по фейковій ссылці заводять туди дані карток. По цим даним заходимо до особистого кабінету, де бачимо дані саме карток, прив'язуємо до Google Pay і через банкомат знімаємо.
Який період часу ви цим займаєтесь?
Займається давненько, а я вступила на його сторінку більше місяця тому.
Прямими переводами по три, чотири, шість, одній тисячі можу поснімати теж десь двадцять-тридцять за день.
Чоловікам, які не придатні або обмежено придатні до військової служби, не можна виїжджати за кордон. Про це повідомили на сайті Державної прикордонної служби. Це стосується українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають документи з військкоматів з відповідною позначкою. Як пояснюють у відомстві, така категорія не передбачена законом. Натомість дозволено виїжджати чоловікам, які зняті з військового обліку на підставі рішення В Л К про непридатність до служби з виключенням з військова-, військового обліку. Однак остаточне рішення приймають прикордонники. Варто зазначити, що перетнути рубіж дозволено чоловікам, дружини яких служать у Збройних силах України.
Дружина якого проходить дійсно військову службу і на утриманні подружжя є діти віком до вісімнадцяти років, має право перетину кордону. Кількість разів такого перетину не обмежена. При цьому документами, які дають право такого перетину, є свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і будь-який документ, який засвідчує проходження військової служби дружини. Це може бути довідка, це може бути службове посвідчення, засвідчене відповідним чином, або інші документи.
тридцять відсотків шкіл в Україні готові розпочати офлайн навчання з першого вересня, заявив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Також він додав, що батьки самостійно вирішуватимуть, чи піде дитина до закладу, адже безпека наразі на першому місці. Тож школяр зможе навчатись за онлайн, сімейною, індивідуальною програмами або екстернатом. Також чиновник зауважив, що розглянуть форму навчання позмінно, або ж взагалі частина предметів викладатиметься онлайн, а інша офлайн. Констатував Шкарлет і той факт, що на територіях, де ведуться активні бойові дії, діти за парти не сядуть. Водночас жоден не залишиться без освіти.
На сьогодні двісті двадцять шість закладів освіти повністю зруйновано і тисяча дев'ятсот вісімдесят один пошкоджено. Приклад наведу вч-, е, дані по ефіру, який ви-, я виходив вчора. Було двісті двадцять п'ять і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Шість закладів освіти за добу. Але в цілому, в середньому, ми жодної доби не обходимося без зруйнованого або пошкодженого закладу освіти. І загальний слоган сьогодні, який є, це школа території безпеки. І, е, саме вчитель, е, навчений вчитель. Ми сьогодні проводимо майже сім тисяч занять, вже провели в Д-, Д С Н С разом з Міністерством освіти щодо навчання педагогів, щодо, е, навчання, е, шляхів навчання евакуації.
Наші військові мужньо та відважно захищають Україну від російських окупантів, інколи навіть ціною власного життя. Ідентифікувати тіла героїв часто допомагають армійські жетони, однак такі значки на фронті – дефіцит. Один з білоцерківських майстрів вирішив допомогти З С У, виготовляючи нагрудники. Наша кореспондентка покаже, наскільки клопіткий цей процес.
Військові жетони, особистий ярлик або ж смертник. Такі залізні пластинки на ланцюжку є чи не в кожного військового. Олексій вже понад п'ять років виготовляє дерев'яні та залізні вироби. До повномасштабного вторгнення чоловік вирізав власні брендовані розвиваючі еко-іграшки з деревини. В основному це була вільха, дуб або береза. Однак з початком війни обставини змусили змінити напрямок роботи.
Почалась війна. Спочатку мене знайомий попросив, тому що він пішов в Т Р О З С У. Ми йому зробили. Потім зайшов у Фейсбук, побачив реальну ціну, за скільки їх продають. Ну, це ціна в інтернеті від ста шістдесяти гривень до майже півтори тисячі. Це те, що я чув саме від військових. Ну, жетони є, чому не зробити? Почав робити, зняли TikTok, виклали, стало це просто вірусним відео. І тепер замовляємо жетони, виготовляємо.
За весь період майстер виготовив більше тисячі жетонів. Спочатку замовлення були невеликі – один або два ярлики. Але згодом почали надходити на цілі бригади, а це майже сто чоловіків. Нерідко заявки приймали і від славетної сімдесят другої. Олексій розповідає, такий маленький шматочок харчового заліза має вміщувати в собі ініціали, дату народження, групу крові та ідентифікаційний номер.
Безкоштовно, безкоштовно.
Кожному військовому.
Да, всі, хто просять, безкоштовно. Є хлопці, які просять номер карти, щоб віддячити, відправляють кошти. Суму принципово нікому не називаю, тому що просять, скільки, скажіть скільки. Я говорю, якщо я вам назву ціну, я вам його продам. Тому якщо ви хочете віддячити, будь ласка, ось номер карти, ми за ці кошти будемо купувати надалі жетони.
Найбільший ажіотаж виробам надала одна з соціальних мереж, коли відео про жетони набрало понад одинадцять тисяч переглядів. Після цього Олексій отримав шквал замовлень від З С У, що надходять і донині.
Я запропонував йому, давай через TikTok, е, аудиторія велика, військових багато, і не тільки військових. І створили канал, буквально декілька відео, безкоштовно, виключно безкоштовно, е, через TikTok. Дуже почало багато писати, ми не справлялись, Олексій не справлявся, можна сказати. В нього було для початку сто п'ятдесят жетонів, плюс-мінус. А потім люди давай писати, хочемо жетони на, на підрозділ, десять, двадцять, сто штук. А потім TikTok і все. І ми замовили тисячу штук, і буквально за дві неділі е, їх роздали.
Однак виготовити жетон по всім стандартам нелегко. Часто дизайн виконують за бажанням військових, наносять малюнок або цитату, стандартні фрази для ідентифікації людини. Обов'язково смертник має ламатися навпіл. На цьому наголошує військовий Михайло.
В простонароді його називають жетоном смертника. Потрібен він для того, щоб в разі поранення впізнати військовослужбовця. Тут все просто: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, група крові. Правильно, військовий жетон робиться так, щоб його можна було розламати на дві частини.
На обох частинах інформація про військовослужбовця. Одна частина остається при пораненому або загиблому, другу частину передають командиру підрозділу.
Зараз Олексій поступово повертається до основної роботи. Виготовляє дерев'яні іграшки, куточки споживача у магазини, номери будинків, бізібокси, скриньки на замовлення для ювелірних прикрас, а також скарбнички для грошей. Але викарбовування імен українських героїв до повної нашої перемоги залишається його головною місією. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Зберегти життя у разі ракетних ударів. Під час повітряної тривоги шанс, що поруч з вами впаде снаряд, малий, але ніколи не дорівнює нулю. На цьому наголошують надзвичайники. Тож медики з рятувальної частини Білої Церкви провели інструктаж, як надавати домедичну допомогу у перші хвилини ракетного удару. В першу чергу вибуховою хвилею людину може відкинути. Тому розповсюдженою травмою є перелом кінцівок. Потрібно знайти дерев'яну палицю, прикласти її до внутрішньої поверхні ноги та міцно зафіксувати кінцівку бинтом або ж іншою пружною тканиною. Така імпровізована шина надасть потерпілому час дістатися до лікарні. Як надавати першу допомогу при кровотечі, розповідає фахівець.
Якщо, наприклад, це нижня кінцівка, то есть, то також джгут, допустимо, висить, вас ранили в нижню кінцівку. Ви упали, зняли, тоді ми його розстібаємо, заводимо під низ, максимально близько до паха, сюди заводимо, максимально, наскільки ми можемо, зажимаємо. Чим краще ви тут затягнете, тим менше вам буде необхідно крутити. І вже двома руками, якщо рука не поранена, можна одною крутити, то спокійно крутимо, допоки кровотеча не зупиниться.
За рік Білоцерківський лісгосп планує заготовити понад сімдесят тисяч кубометрів деревини. Більшу частину підприємство вже відвантажило населенню. Проте наразі потреба у твердому паливі набагато вища від пропозиції. Про це зазначає головний інженер держпідприємства. У попередні роки обсяг заготівлі деревини складав двадцять-двадцять дві тисячі кубометрів. Основна заготівля багаторічних рослин відбувається у двохметрових зрубах, а вже за потреби на складі їх колють на дрова. Детальніше, як відновлюють ліс, коментує Вадим Гринчій.
На місцях зруби, де проходить сплошна вирубка лісів, це на рубках головного користування або на суцільно-санітарних рубках, ми в обов'язковому порядку створюємо лісові насадження. Ми не можемо не посадити. Підприємство також проводить заготівлю і на вибіркових, на вибіркових рубках. Це такі, як рубки з формування і оздоровлення лісів. Там проводяться не суцільні зруби, а просто прибираються дерева, які на даний момент треба прибрати. Ну, відповідності від віку. Є різні види ну, проведення рубок. Суцільним зрубом це тільки рубки головного користування і суцільно Санітарні рубки — це в залежності, якщо треба, якщо вже насадження потребує, вже в залежності від їхнього санітарного стану повністю, ну, вирубувати площу.
І далі мова в ефірі піде про життя звичайних українців, які звикли рано прокидатись і пізно лягати, тримаючи домашнє господарство. Різні види кур, качок, перепілок, а ще кози. І це не повний перелік тварин, яких змалку вирощує Олександр. Тож далі репортаж про нього.
Моя квочка голошийка висиділа мускусних каченят. Це дуже рід, рідке явище.
Пан Олександр займається розведенням птиці п'ятнадцять років. На його подвір'ї двісті голів пернатих. Серед них кури, перепілки, курчата та качки. Усі вони різних порід та потребують особливого догляду. Найулюбленіші серед усіх, каже Олександр, кури-голошийки, адже вони тихі та м'ясисті. Їхні сусіди – мускусні каченята. Разом їх налічується понад півсотні. Як стверджує власник домашніх тварин, у першу чергу це його хобі, а вже потім невеликий, однак, заробіток. Допомагають по господарству жінка та семирічний син. Порівнює своє хазяйство з популярною раніше дитячою грою.
Як з нуля курча виводить, то та, та саме тамагучі, йому хоч кожен день хоч піпеткою давай. Через цих курчат я заболів курми цими породами, цим, цим каченятками, курчатками. І, вся, і подобається, як воно все росте, дивиться, дивишся за ним. Воно навіть наче душу успокаює. Воно все натуральне, ти знаєш, чим ти його годував і що, що в ньому всередині, в тому яйці чи в тому м'ясі. Також молоко, воно все натуральне, все добре, воно не таке, як магазинне.
Для кожної птиці намагається робити власний куточок. Ось, наприклад, перепілки живуть в окремій кімнаті. Їхня клітка чимось нагадує гуртожиток. На кожному поверсі розміщені різні породи – техасці, фенікси та фараони. Кожного року годувати поголів'я стає все важче, адже ціни на продукти ростуть не лише для людей, але й для тварин. До прикладу, одна курка в день їсть сто п'ятдесят грамів зерна, за місяць виходить понад чотири кілограми. Тож, аби прогодувати усе господарство, доводиться викладати до півтори тисячі гривень на місяць.
І вони все їдять, все їдять, що, що не даси, вони все їдять. Також ще можна траву накосити, клеве, там люцерку підкинути, зелені. У мене ж в загорожі вони утримуються, не пасуться. Тому виходить, треба косити кожен день. Саме складно це корми, вони зараз дорогі в зв'язку з ситуацією в Україні. Дуже важко з кормами. А так, ну, ну як, до всього треба руки приложити, там і вітаміни дати, і ліки купити.
Окрім пернатих, є в Олександра й кози, точніше дві – Ліза та Сніжка, а також козел Бонапарт. А місяць тому народилось ще одне, яке господар назвав Джавеліна. Каже, молоко від його кізоньок найсмачніше та має смак пломбіру.
Це англонубійська порода доволі дорога. Ну, вона і молоко дає до п'яти літрів в день.
В перспективі.
А чому таке ім'я обрали, коли називали?
Ну, <laughs> час такий, і вона така швидка, скрізь, скрізь скаче, скрізь встигає, шкоду скрізь робить.
Молоко, сир та сметана – традиційний набір для українців. Також купують й іншу домашню продукцію. Зокрема, десяток яєць коштує від тридцяти гривень, перепелині – від двадцяти. Козяче молоко – тридцять п'ять гривень за літр, а ось бринза дорожче – двісті за кілограм. Але за кожним з цих товарів стоїть важка та кропітка робота, що забирає багато часу та людських сил. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому я завершую випуск новин. Якщо вам сподобався наш випуск, пишіть у коментарях під цим відео у соцмережах. Ми вас почуємо, а нам буде приємно за зворотній зв'язок. Бажаємо вам тільки гарних новин, віримо в силу наших захисників. Разом допомагаємо Україні.